Чи доводилося вам проєктувати на крутому схилі будинок з терасуванням поверхів, наприклад, перший поверх за різними висотами від нуля?
Ну, другу половину я не дуже зрозуміла, але є прийом, коли проєктується на пів, півповерха. Тобто сходи, ну, якби туди один рівень, а сюди, да, проєктували такі.
Угу. І, і, і питання ще наскільки крутий, що, що вважається крутим, тому що
Ну, да. Ну, от ми проєктували в Карпатах.
да, в Карпатах ми проєктували, ми проєктували наш будинок от там з перепадом, там теж круто було.
Да, от там якраз пере... там якраз оце було, що да, да, на повповерх, да.
Прийом на півповерха перепад. Да, ми, ми заходили в будинок з півповерха і на півповерха ми спускалися. Ну, мені сподобалось, тобто було гарно.
Воно дуже раціонально, коли схил.
Да, дуже раціонально.
Да.
От. Тобто я показував вам на вебінарах музичі. Там дуже крутий схил. схил. Теж запроєктовано так, що перший поверх він вбудований в схил.
Ми для москалів робили теж, один був у нас на схилі такому.
Угу.
Ну, він не захотів оці на півповерхи, але був, був класний варіант.
Так.
Він вибрав, що...
Ну, тобто ситуації бувають різні, тому, звісно, що проєктуємо і на схилі, відповідно враховуючи геологію і естетику.
Але врізаний в, в цей.
І знову ж є обзор будинка музичі, він є у нас в портфоліо вже на сайті, навіть там є три де, можна зайти, подивитися три де, будинок на схилі, полазити по ньому <laughs> на нашому сайті телеос ін юа.
Є фрейм. А фрейм у нас на схилі.
Що? Ну так, да, є і А-фрейм. Ну, А-фрейм три де ми ще не вставляли. Ми їздили з Галиною, дивилися одну ділянку, вона дуже класна, вона дуже складна. Там декілька <laughs> оврагів, <laughs> от, крутий заїзд, тобто там треба буде повозитися. Так, але я сподіваюся, що буде дуже цікаво.
Угу.